Так, всім привіт! Зараз планую вивезти гній біля хати. Ми його, знаєте, так багато не назбируємо. Там прицепчик два зразу вивозимо. Зараз, правда, земля не мерзла, але не думаю, що там багато колій нароблю. Тоді, коли мерзло, то трохи, знаєте, прохладно їздить. Кабіну продуває. Заодно провіримо прицепа, як перекидає. Бо того, що писали з таким механізмом через ножниці, якби він не дуже багато підніме, то глянемо. Це прицеп двохтонник. Тепер, думаю, можливо, треба було б заказати одну сторону оцих бортів нарощених, щоб вони були б якби книжечкою відкривалися, щоб тут були б завіси. Бо зразу якось подивився, щоб його, можливо, навіть зняти зараз, коли гній вивозить. Але він у нас такий легкий, не важкий, то думаю, що попробуємо через зад перекинути. Тут його, в принципі, не дуже так і складно зробити, можна завіси обичні точні поставити. Отакі трохи обкатаємо сьогодні, бо, знаєте, ще такої грязної роботи не робив. Та і від цього гною він не дуже і замажеться. Попробую. Тож, що, думаю, не треба більше бортів грузити, тому що не зможу перекинути назад його, щоб за цю перемичку не буде, ну, не перекинеться, буде застрягати. Попідтягував сьогодні колеса, підшипники. Вже трохи поїздив, можливо, місяців два їм то передивився, будемо пробувати. Зараз під'єднаю, провіримо зв'язок, чи є. Поки що працює. Ну і тут, бачите, так зроблений механізм. Ну, знаєте, вдома то хто знає. Можна зробити, звичайно, але буде, мені здається, багато таких переварок, тому що не так то просто вгадати його. Оцього такого рычага. Тут не стой під прицепом. Все закриваємо.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз Коля відкриває двері, вже буде виїжджати на город. Побачимо, скільки там буде прицепів. Чи один, чи два. Там то гною так небагато. Здається, так недавно і вивозив. Так тепло, морозу немає. Бачиш, як добре курочкам походить.
Ну.
І попастись, і біля гною.
А давай, давай я буду держати, ні? Там щось заважає. Давай ще заглянемо до, як ти кажеш, роботодавців твоїх, <laughs> що дають тобі роботу. То добре, що є кому давати роботу.
Ну.
Коля, бо без роботи теж не добре.
Це такі маленький порівняно з циганом. Але нічого. Це білячик.
Вже вони подружились. Якось і привикли, такий вже циган став довгий. І був <laughs> коротший.
Ну. Той теж не малий, він 260 кг. Але порівняти з циганом, циган вже під 500 десь, то так трохи. Виглядає таким заморишем.
А цей ти міряв 260.
Угу.
А котик куди збирався з тобою їхати? Теж допомагати.
Тут
Не хотіла сходити.
практикант. Добре, йдемо. Тут ще зайдемо.
Йдемо, виїжджай.
Їдять.
Добре, що нема морозу, і для господарства добре.
Ну, такий сквозняк тут.
Двері відкрив такий сквозняк між хлівом.
Знаєш що?
Що?
Згадую, як грузив ручну, то
Як згадуєш, як грузив вручну, то тоді, Коля, вже ми відео знімали, то на початку ти був, а вже в кінці, то вже Коля лежав.
аж дрож кидає. Деколи лежав біля.
<laughs> Ну нічого. Дощ почався таким маленьким моросить.
Ви знаєте, ці борти то добре, коли нарощені, часом є в їх потреба. Наприклад, коли ми качани привозили із кукурузи, то так було повністю насипали. Ну і овес можна, в принципі, молотити, то він такий об'єм має, кілограм немає. Але, наприклад, чоловік писав, коли пшениці загрузить його повного, то виходить 3,5 тони. А часом буває, знаєте, так хочеться, отот влізе чи не влізе, грузить більше. То зараз попробую глянути, чи не перекидає. Ну тут, в принципі, ще немає такої ваги великої. Але все одно, щоб потім не був би курйоз на полі. Вілки на всяк випадок візьму з собою. Ну, але це близько, це до батьків до хати завеземо на город під градки. Просто зараз трошки дьорну його гляну. Щось, знаєте, глядачі мене налякали, що він не перекине. Все добре. Будемо грузити повного. Щоб ці розетки не подривати. Лесяка немає кращого, коли грузить так. То ще треба, мабуть, бічки продавати, гнойорозкидача купити. Щоб було б ще куди нема краще. Завжди рука шукає реверса.
Давайте ще, знаєте, <laughs> жадність фраєра погубить. Ще одного кину ковша. Ну, от і все, будемо їхати. Зробимо такого гостинця. На вигляд не дуже гарний, але кажуть, що треба.
Корисний. То я у капюшоні.
Невестку треба шкодувати зараз.
А, <laughs> треба невістку шкодувати. То я коло хати ходила теж з зонтиком.
Її завжди треба шкодувати, але зараз то два рази треба на.
<laughs> Спасибо. То я в капюшоні.
Я знаю, десь тут Коля. Виїдешся, як буде. Там тут нас гарбуз, трохи за того. Закидані.
Буде бульба, що тут подивила. О, знаєте, Коля, їдь! Коля! Їдь по дорозі, бо воно буде їдь. По дорозі. Ти їдь по дорозі, їдь.
Ви хочете, щоб було і гарно?
Може, треба морозу прибрати десь, да?
Що?
Може, треба морозу прибрати.
А хто знає, кажуть, морозу в нас не буде, вже в нас вже все время тепло.
Да?
Воно скидає його. То воно на бок скидає чи ні?
Не робив? Назад.
А назад скидає, ну скидай назад.
А ви там розвезете, треба.
А тоді розвезеться, да, бо все ж тут не речі. І морозу не буде.
Нічого, весною порівняєте.
Да.
Більше шкоди вам наробив.
То. Нічого, нічого не шкода.
Правда.
Що під картоплю буде добре.
Ну, подобало.
Ну. А як воно на бок скидає, Коля, він на бок іде. А назад.
І на боки теж скидає. Фу, капелюка. Ну, пилюка, ви чого?
То вам води хіба на ще трохи вперед.
Нате вже вам.
Хай буде тут вже все.
Хай буде при кучі, Коля, а тоді ми його підправимо, що. Хай буде при кучі, Лесю, ховайся.
То мене, о, без рукавка тепле.
Як пахне, то ця картопля буде гарна.
Погоду, можливо, не дуже таку добру вибрав. Наробив колії, нічого, воно позаплаває до весни. Поки зараз такі свободніші, то треба його повивозити. Отак. Все добре, але не вистачає, знаєте, шнеків, щоб порозкидати зразу. Буду пробувати виїжджати.
Сьогодні ми отримали своє замовлення, готуємось помаленьку до свіжини. Вона в нас буде на днях, можливо, завтра, післязавтра. Хочемо зробити свинину і яловичину. Замовили ми м'ясорубку. Такий буде помічник. Інструкція, гарантійний талон. Зараз мені Коля допоможе, я тут ще оце, що менше, то зможу подіставати. А там вже розберемося вдвох. Коля готується зі своєї сторони, а я вже зі своєї.
Коля тільки сокиру навострить.
Що? Ну чого сокиру? То ж там теж тебе все треба, щоб було готове. У мене всякі каструлі, миски. Здається, там не стільки тої такої роботи, як переживання, скажи.
Чого?
Ну чого то ж всяке треба, щоб все було б готове. Давай, може, вдвох? Бо така коробка важка.
Я може я тут достану.
А пожди. Ну. Таке з меншого.
А ну телефончика. І що? Як?
Така гарна, блискуча. <laughs> Зараз її тут настроїмо. Що куди?
Ага.
Ой, я ж кажу, що така важка. Отак я трошки її посуну.
Його, мабуть, треба по окремості.
Що?
Зараз розкрутити треба.
А щоб спочатку, а потім все попідставляти?
Угу.
Така буде робота приємна. <laughs> М'ясо прибирать. Ковбаси зробить. Ще ми яловичину і не їли, Коля. То нам цікаво. А як тут я тут все зроблю?
Іменно цю ж. Ось так хоча б.
Ага.
Оце зафіксувати, так?
Угу.
О, то тут уже далі
Тут зразу цю балабочку і все.
є ножик запасний. От на таку насадку, я думаю, буде фарш, а на таку, на ковбасу, на сальтісона. Вже я сальтісона хочу зробити, але різати не хочу, вже хочу накрутити, щоб скоріше. Так, підставляю.
Там щось пише ще.
Перед використанням проколоти отвір у болті. Це ти мов зробив, це ні?
Ні, то тут.
А, то тут не треба, Коля, не мені ходити, а тобі.
А там.
Бо то я можу так все позаставляти, позакручувати, а все, що там. Так.
Розберемося, як я ногу принесу яку.
<laughs> Розберемося, як вже принесе щось в хату. Замовляли м'ясорубку в інтернет-магазині Kitchen Line. Посилання ми залишимо в описі під відео. Це магазин професійного обладнання. Ну так ми з Колею вже думали, яку то нам прикупити, але ж думаємо, можливо, нам сподобається яловичина. То взагалі будемо ж таки. Я кажу, Колі, може ми взагалі перейдемо на телятину чи ні?
Ох, ох, кажуть, що вона корисніша. <laughs>
Каже, що вона корисніша. Ну я взагалі хочу так на кухні спробувати окремо з яловичини, оце от, ну, для дітей. Пельмені, вареники, щось таке. Ну, я думаю, що буде, що буде, Коля, добре?
Нема м'яса поганого.
Нема м'яса поганого. Зробимо тушонки. Тушонку хочемо поєднати свинину з яловичиною, також і окремо. <laughs> Інтересно нам, що то буде. Якщо ви наші глядачі, хто так, можливо,
Їсте.
їсте <laughs> так телятину, бо ми то ще не пробували. Ну, раніше з такого з теляти молодого то ми їли. Так як діти були маленькі, то я все готувала їм таке. Я теж все думала, що корисне воно, що свинина така. Та й взагалі щось ми не дуже так хочемо свиней тримати вже <laughs> у нас одна свиня залишилася. Ну що, Коля, вже попробуємо, як ти принесеш, кажеш, чи ногу, чи лопатку, ну вже обрізану.
Да-да.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!